Пропоную, напевно, трохи змінити оптику і спробувати відноситися до таких звичайних речей, як, наприклад, купити нову футболку, або піти в кафе, або, не знаю, зробити манікюр більш агресивно. Що я маю на увазі? У мене був випадок, коли після чергового обстрілу нічного шахедами я сильно не виспалась, ми були з дитиною хворі обидві. Уже середина дня, дитина не спить. Я дуже розраховувала на те, що я висплюся, що я трошки відпочину. І я для того, щоб я розумію, що я вже на грані, і для того, щоб не накричати, да, не визвіритися, я йду в ванну і закриваюся. Дитина приходить до мене, починає стукатись, битися, плакати за дверима. І ось я впускаю її, і у мене напроти ванної велике дзеркало. І я бачу себе таку зальовану, запухшу, хвору, безпомічну, безпорадну. І я така думаю: стоп. Хіба це не те, чого вони добиваються? Щоб я відчувала себе безпомічною, безсилою, щоб я була готова, не знаю, лягти в помиральну яму, скласти ручки, нічого не робити. Я думаю, ні. Я взяла, умилася, взяла дитину на руки, укачала її, поклала спати, лягла спати разом з нею, і потім мій день якби був зовсім іншим. Тобто, якщо ми змінюємо наш звичайний хід життя, це вже, можна сказати, таке визнання поразки. Якщо один, вибачте, російський підер обстрілював мене, а я через це міняю все своє життя, я більше, не знаю, не ношу сукні та спідниці через те, що це незручно і в штанах зручніше тікати, або я не роблю манікюр, бо ну який сенс робити манікюр, якщо це мене не врятує від ракети, то це вже програш. Та? Адже ми повинні нести те, що ми і несли. Да, це буде важко, страшно, іноді в темряві, може і не іноді, але ми повинні це донести. І коли, да, я після якогось чергового страшного критичного моменту встаю і далі продовжую робити те, що я робила, або те, що я запланувала, я ніби показую середній палець тому чому пілоту, да, літака, або тому оператору установки «Іскандер» і кажу: ні, ви не дочекаєтесь. Да, тут мені приходить на згадку фраза з «Гри престолів», що ми кажемо смерті не сьогодні. Та, тобто Пробувати думати про це в такій оптиці. Якщо ви ще не на стадії агресії, як я, то пропоную вам наступну вправу. Коли вас захоплюють думки на кшталт, що я тут роблю, чому я не на фронті, чому я не волонтерю, вам треба повертатися в тіло та переробляти все в ресурси, саме продовжити робити те, що ви добре вмієте. Пропоную техніку когнітивної реструктуризації з курсу «Базова психологічна допомога в умовах війни» від Прометеус. Які думки можуть у вас виникати під впливом емоцій, почуття провини? Наприклад, я роблю недостатньо, або я не можу зараз, там, не знаю, поїхати у відпустку, тому що йде війна. Або, наприклад, я не можу собі зараз дозволити там щось, тому що не на часі. Або щось на кшталт такого. Для початку ви берете і виписуєте цю думку, наприклад, я роблю недостатньо в лапках. В лапках для того, щоб ваш мозок не подумав, що це факт. Далі, щоб опрацювати цю думку і щоб ваш мозок не подумав, що ви виправдовуєтесь, ви спочатку пишете аргументи, які будуть підтверджувати вашу думку. Наприклад, моя робота ніяк не пов'язана з армією або з допомогою держави, або я міг би волонтерити більше, або інші роблять більше. Другий крок – це виписати аргументи проти. Наприклад, я в тих умовах, що я знаходжусь, роблю 1, 2, 3, або люди бачать, що я роблю, і дякують мені, помічають це. Третє, ви повинні подумати, як би ви відповіли, якщо б якась стороння людина звернулася до вас з подібним запитом. Наприклад, ваш друг або просто якийсь знайомий, да, і що би могли йому відповісти. Да, я впевнена, що якби це була навіть незнайома людина, ви 100% ви сказали: дивись, ти от робиш те, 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 або ти допомагаєш отак, отак, отак. Запишіть те, що б ви сказали, як би ви аргументували для сторонньої людини подібний запит. І четвертий крок – це ви записуєте допоміжну, адекватну, реалістичну думку, а саме я роблю те, що можу, там, де можу, з тими ресурсами, що в мене є. І ви повторюєте цю думку декілька разів, намагаєтесь її пропустити через себе, да, як кажемо так, надягнути на себе. Це вправа мені допомагає, коли почуття провини особливо актуалізується. Сподіваюсь, що вона допоможе і вам.